Усім привіт! Сьогодні я покажу, як в'язати ось такий набірний край для того, щоб в нас виходили ось такі двойні речі, двошарові. Тобто ви будете в'язати, наприклад, шапочку, у мене буде майстер-клас через декілька днів, і я хочу показати, щоб ви вміли робити ось такий набір, тому що в мене майстер-клас буде на однослойну шапочку, а ви можете зробити її ось таку двошарову шапку, дуже теплу. Дивіться, як я тут робила. Я в'язала спочатку нижню частину, як звичайну, у мене в майстер-класі вона є. Далі, якщо ви захочете зробити двошарову, ось тут, ми будемо набирати від ось цієї початкової наборної нашої лінії, ми будемо набирати петлі ось тут по кругу і в'язати вже верхню частину. Як ви її в'яжете, дивіться, ви набираєте петлі, зараз я покажу, як це зробити. Далі ви в'яжете, підгинаєте, щоб ваш виріб був правильної ширини і довжини. Дивіться, ви її підігнули, і далі ви продовжуєте в'язати так, щоб у вас, наприклад, там на 1-2 ряда далі почались ці убавочки, і верхня частина була трішки довшою. Тоді шапочка буде ідеально по голівці сідати. Давайте я покажу, як зробити ось цей край. Дивіться, уявимо, що ось це я пров'язала нижню частину. Я просто для прикладу зв'язала такий кусочок. Ось бачите, нижню частину. Далі ми беремо додаткову ниточку, з якою ми вже будемо в'язати верхню частину, і починаємо робити таким чином. Ось бачите, в нас є ось ці петельки. Ось одна, друга, третя, ось четверта, п'ята. З них ми будемо набирати наші петлі. Ось дивіться, захоплюємо ниточку, протягуємо. Наступна. Захоплюємо ниточку, протягуємо. У вас має вийти, коли ви ось так набираєте, така сама кількість петель, яка у вас виходила в нижній цій частині. Тобто, якщо у вас нижня частина в'язалася на 24 петлях, наприклад, то ви маєте набрати тут 24 петлі. На вас має так вийти. Якщо у вас виходить набагато менше або набагато більше, значить ви або захватили не ту ниточку. Бачите, ми беремо тільки ось ці верхні ниточки, ось ці.
Трішки погано видно. Ось ці верхні ниточки. За оці нижні ми не чіпляємося, ми тільки беремо ось ці крайні ниточки. І так ми набираємо до кінця свого рядочку. Ось так набрали. І далі в нас буде просто по кругу в'язатись, нічого з'єднувати не треба, нічого не потрібно робити. Ви просто далі по кругу, як і, наприклад, тут в шапочці нижню частину в'язали, так само і по кругу ви в'яжете і верхню частину. І так само і закриваєте потім, тобто нічого не змінюється. Якщо вам був корисний цей такий лайфхак, такий майстер-клас коротенький, то підписуйтесь, ставте лайк. Гарного вам усім дня! До зустрічі!